Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA, і це відео присвячене такому творчому підходу до використання матеріалів, які ви можете взяти просто з інтернету. Ось такий невеличкий приклад того, що ми сьогодні будемо робити з вами. Ідея полягає в тому, щоб ми взяли е, у, з інтернету, наприклад, декілька файлів і зробили з них щось цікаве. Тож, почнемо. У мене є декілька файлів е, з отакою водою. Ви побачили, як це виглядало у прикладі. Тепер дивимося, що ми маємо. Ось у нас є. Так, ага, дивіться, у нас, по-перше, наша, наш проект тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Цей файл набагато більший. Тому ми його маємо підлаштувати до розміру нашого проекту. Для цього лівою кнопкою миші натискаємо і вибираємо Scale to Frame Size. Тобто зменшити масштаб до розмірів нашого проекту. Ось тепер так краще. Що у нас є? У нас є ось такий файлик, ось таке відео, де вода ось так потихеньку виливається. Тепер підійдемо творчо <laughs> до наявності такого файлу і зробимо його клон. Тобто Alt, затискаємо Alt і тягнемо правою, праву кнопку миші, ліву кнопку миші натискаємо, ліву, вибачте, і тягнемо вгору. У нас виходить, ми продублювали цей шар. Так, заходимо в ефекти і знаходимо три D. Basic три D. Застосовуємо до верхнього шару. Переходимо в налаштування і оце Swivel ставимо сто вісімдесят. Таким чином ми повернули верхній шар. Ми це вже з вами робили десь у кліпах, тому, сподіваюся, ви це знаєте. Але у нас не видно нижнього шару. Для цього ми заходимо в Opacity верхнього шару і ставимо Screen. Тепер у нас відображення двох однакових зображень. Тепер вони рухаються назустріч один одному і ось так припиняють. Тепер ми виділяємо, нам потрібно об'єднати для того, щоб застосовувати до них одні й ті самі вимоги. Виділяємо обидва лівою, правою кнопкою миші, вибачте, правою кнопкою миші і вибираємо Nest. Робимо таку Nested Sequence. Натискаємо ОК, у нас виходить ось така зелена штука. Ми вже з вами про неї колись говорили, так?
Тепер у нас швидкість, дуже повільна швидкість, дивіться. Дуже повільно воно таке уповільнене, тому застосовуємо зразу до нього. Давайте триста. Підійдемо кардинально до змін. Ось так. Є в нас тепер е, швидкість нас влаштовує. Тепер нам потрібно змінити колір. Бо отаку, це вода, звісно, вона прозора, але ми ж робимо таку заставочку якусь невеличку, тому нам потрібно змінити колір. Заходимо в ефект, нам потрібен glow. Glow, напишемо тут glow. І ось він V R Glow. Застосовуємо його до нашого шару. Переходимо в ефект і зменшуємо оцей Luma Threshold, зменшуємо до десь нуль цілих п'ять десятих, давайте. Ось так. До нуль цілих п'ять десятих. І нам потрібно змінити колір. Тому ми ось тут ставимо галочку Use Tint Color і переходимо, наприклад, ось такий голубенький, ось такий голубенький колір беремо. Вибираємо. І тепер регулюємо наше сяєння, так? Ось, дивіться, ось так у нас, ну, от десь десять, можливо, трошки менше, ось так воно, щоб так засвічувалось лише. Ну, ось давайте ось так, щоб воно трошки сяяло, так? У нас, можливо, так трохи розмити оцими показниками. Так, дивимося. Дивіться, як вже гарно у нас переливається. І ось так вода наче вибухає, але мені здається, це занадто. Вибухає вона десь, ну ось. Десь всередині має отак світитися вона. Ось так. Не виходячи за межі оцієї своєї штуки, так? Давайте ми ще. Е, ой. Менше, ні, ось так десь. Ну, от нуль цілих сім десятих, мені здається, отак непогано. Так. З цим ми впоралися. Тепер ми беремо інший, інше відео. Оцей splash такий. Ось такий, дивіться, гарний splash такий. Так, його розмір нас влаштовує, ну, на всяк випадок, щоб у нас... Так, він якраз підходить нам по розміру. Але в нього так само швидкість дуже повільна, і ми так, як і вже робили, давайте триста йому зробимо швидкість, прискоримо це. Ось таке. Ось так. Тепер ми до нього застосуємо те саме Glow.
Нехай буде у нас так. І тут ставимо tint, і так само ставимо. Давайте ми поглянемо спочатку ось тут код нашого кольору, щоб зробити так само. Копіюємо його, ставимо сюди, заходимо і копіюємо контрол-C, контрол-V, копіюємо ось так е, наш колір. Тепер ставимо нуль три там у нас. Ось таку яскравість. У нас однаковий по кольору буде воно. Ось так. Так. Тепер давайте його. У нас ідея така, що коли ось це зустрічаються два потоки води, далі з'являється наш оцей сплеш. І він рухається, підріжемо його, бо він нам трошки не підходить, і рухається він в бік, в бік центру, так? Або в, прямо в екран, наче ось так. Але, дивіться, у нас знов таки, у нас один перекриває, один відеофайл перекриває інший, тому ми знову в Opacity робимо йому screen. Тоді у нас виходить, що чорний колір відміні-, віднімається, і у нас ось так тепер обидва зображення є. Ага, у нас, бачите, що дуже різко з'являється оце верхній шар, тому ми йому застосуємо. Давайте отаке перехресне, перехресну появу. Ось він з'явиться у нас потихеньку, ось так. Опа. Давайте розширимо, щоб вам було видніше. І ось так ми зробимо. Вже воно з'явилося. Ось так. І є оце сплеш цей. Але нам потрібно так само трохи прибрати ось цей нижній шар. Ось у нас отак виходить, і вода виливається прямо нам, наче в екран. Супер. Тепер ми маємо ще один файл з такими краплинками дощу. З краплинками дощу. Зробимо це ось так. Ось такі краплинки. Так само нам потрібно застосувати тут ефект Glow для того, щоб вирівняти все по кольору. V R Glow. Сюди застосовуємо. Так само робимо, мабуть, давайте нуль п'ять зробимо. А, і застосовуємо інший колір. У нас він вже скопійований, ми його вставляємо.
І тепер будемо, ой-ой-ой, трошечки ось так десь. О, дивіться, ось десь отак приблизно. Так, ну, давайте нуль два, щоб не таке яскраве воно було. Ну, хоча, ну, давайте ми ще відрегулюємо ось цим радіусом. Ось так. Нехай буде так, але мені здається, воно також завелике для нас. О, от супер, бачите, воно просто було трохи велике. Так, тепер ми маємо, дивіться, у нас виходить так, що оцей вибухає вода, і вона б'ється об скло. Об скло. Але отут нам треба також зробити перехід. Давайте ми зайдемо ще раз сюди і ще раз застосуємо цей крос. Перехід, ось дивіться, у нас е, так, у нас дуже різко з'являються краплини. Тому ми, мабуть, приберемо верхній перехід, а краплинки у нас. Давайте ми спробуємо ось так зробити. Так, що у нас тут виходить? Ставимо по центру. І у нас є тепер такий перехід у краплини. Ось так. Ну, приблизно те, чого ми хотіли досягти. Тепер беремо і пишемо ось тут. І пишемо тут, наприклад, що ще, як не фільморіз. Так, пишемо ФільморізUA. Давайте зменшимо, зменшимо масштаб наш, чи величину.
Так, сто, сто шістдесят. Нехай буде. І тут так само сто шістдесят. Зменшили. Тепер регулюємо по центру. Все центруємо. Так, супер. О-о-о. Ось у нас є назва нашого каналу. Але вона білого кольору. Білого нам не влаштовує. Ми натискаємо ось цю New Layer. Натискаємо і беремо From File. Тут ми застосуємо файл з водою наш. Зараз виберемо файл з цією сплешем оцим. Ось цей файл. І розмістимо його нижче за наш текст. Тепер переходимо в текст, опускаємося вниз і ставимо галочку на Mask with Text. Все, у нас до тексту застосувалася маска нашого відео. Тепер що ми маємо? Ми маємо ось таке розтікання. Дивіться, ось таке розтікання води. Трохи не так, як я хочу, тому ми заходимо, дивіться, ось тут є властивості цього кліпу. І ми його збільшуємо йому масштаб. Ось так. Щоб у нас весь напис наш був таким активним, його було видно. І він ось так розтікається. Але нам потрібно змінити колір, щоб він відповідав загальній концепції нашого кліпу, нашої заставки. Тому ми візьмемо тут зміну, ефект зміни кольору R G B та Color Balance R G B. Я вже вам про нього розказував. І застосуємо його до нашого шару з текстом. Переходимо до цього Color Balance і отак от змінюючи, наприклад, у нас є три канали, ви вже знаєте про це. І ми прибираємо червоний і дивимося, як нам досягти. Ось приблизно вісімдесят. Ну, приблизно. Зовсім приблизно. Давайте, можливо, ні. Ну, так, вісімдесят два, десь приблизно вісімдесят п'ять, ось так. Ось тепер ми маємо фактично от все воно в одному кольорі.
Ось так у нас розтікається. І єдине, що залишилося, це треба зробити таку появу цього тексту. Тому ми беремо зум, мені здається, що він тут буде доречний. І робимо ось так. У нас з'являється оцей зум і текст падає. Але дивіться, у нас є момент, коли е, текст ще не з'явився, а перехід оцей є. Нам би було непогано, щоб текст, коли він з'являється, перекривав перехід. Тому ми шукаємо момент самого переходу. Давайте збільшимо, щоб нам було помітніше. Е, ось так літери, дивіться, ось літери практично перекривають е, наш, наше зображення, і, а нам потрібно його поставити, оцей момент поставити сюди. Тому ми робимо отаку засічку, щоб розуміти, де в нас що. І перетягаємо, ось, щоб ми розуміли, де. І тепер дивіться, як це відбувається. Перекривається. Так, і трохи момент не той. <laughs> Нам потрібно десь трошки посунути його. У нас дуже плавний перехід виходить, і ми його не можемо перекрити. Тому нам потрібно, мабуть, прибрати оцей. Так, давайте ми приберемо взагалі. Так, от тепер ми, мабуть, посунемо і буде гаразд. Ось так. Ну, ось приблизно так. Дивіться, у нас оп, з'являються літери і падають вже, наче у нас на скло. Дивіться. Ось так. Наче у нас розбивається вода об скло і вже падає наш напис, падає на оце скло з краплинами. І мені здається, що нам потрібно, у нас же є рух, дивіться, рух вперед, і краплини мають також піти вперед. Тому ми давайте з вами отак зробимо. На початок кліпу з нашими краплинами. Ставимо ключові кадри, ставимо тут, він має наближатися у нас на екран. Значить, ми ставимо тут сто масштаб, а тут ставимо, а тут давайте поставимо сто десять, нехай буде. У нас буде ось такий невеличкий рух. Дивимося, як це виходить. Дуже повільно, тому ми зробимо це ось так. А це, знаєте як, отут приблизно, от де у нас закінчується рух тексту, нам потрібно у цьому кадрі і закінчити рух нашого скла. Ось так буде добре. Ось так. Тобто у нас краплини летять і розбиваються. Далі у нас виходить ось така, таке далі відео. Це все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо це відео було вам корисним.